Четвертий територіальний фестиваль народної пісні «Народні співаночки» у селі Полоничі Красненської громади. На запрошення організаторів Золочів крапка нет завітав у село на святкування.
Раді вітати вас сьогодні на фестивалі української народної пісні. Вас, найкращі гості. Слава Ісусу Христу! Наша українська пісня – це є Божий дар. І сьогодні ми дякуємо Богові за цю можливість бути разом. Сьогодні можливість співати українське, думати про українське і пам'ятати про українське. Каже Ліна Костенко, пісня – це є наша, наша пам'ять, наша, наша сила. Так? У ній ми віднаходимо ту силу, і вона лікує нашу душу. Нехай сьогоднішня українська пісня залікує наші рани і додасть нам сили до тої перемоги.
Україна – це світло кожного з нас. Україна – це пісня, що лине здаля. Україна у серці живе повсякчас.
Пані Оля, розкажіть про сьогоднішній фестиваль у селі Полоничі, чим він відрізняється від інших фестивалів і чим дивує сьогодні фестивалів?
Чим він відрізняється? Це є територіальний фестиваль, він проводиться кожного року в іншому селі, тобто він мандрує по селах Красненської територіальної громади. Цьогоріч він проводиться у нас в Полоничах. В нас взагалі такі фестивалі особливі завжди усім, бо тому що в нас багато є локацій для дітей, для ярмарки, для концерту, є багато фотозонів. Тобто є все для того, щоб люди могли собі сьогодні гарно відпочити, згадати українську народну пісню і гарно провести час.
Чому важливо, як то кажуть, популяризувати українську пісню?
Знаєте, багато хто каже, що не на часі. Культура не на часі, все буде потім. Потім, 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 пізніше, після війни, зараз не можна, зараз так. Але в кінцевому результаті час іде, час іде, і його не спинити. І, знаєте, багато людей помирають, а старші люди, вони є джерелом української народної пісні. Відповідно, вони помирають і забувається та пісня. А діти маленькі, вони ростуть. І якщо ми зараз не будемо співати українських народних пісень, вони будуть рости на чужих, не наших. І, відповідно, наше буде забуватися. Тому ми не маємо права втрачати часу. Ми маємо вчити дітей, щоб вони знали українську пісню, щоб вони нею гордилися і вони її завжди і всюди співали, так як і ми.
Чоловіка не позичу ані трошки, позичу я сусідоньку сита решета. Чоловіка не позичу, буду сирота. Чоловіка не позичу, буду сирота. Позичу я сусідонько плуга борони. Чоловіка не Позичу, Боже борони, чоловіка не позичу, Боже борони. Ой, добрий день, сусідонько, добрий день. Позич мені чоловіка хоч на один день. Позич мені чоловіка хоч на один день. Не позичу, сусідонько, не позичу, бо я його за рік, за два не закличу.
Сьогодні на сцені були згадані хлопці, які загинули у війні України проти Росії. Насправді ці хлопці були нашою гордістю. Вони завжди і всюди нам допомагали. І насправді дуже серце болить, бо коли навіть я писала оці слова на сцену, я не могла підібрати, насправді було дуже важко, бо тому що вони ремонтували з нами цю сцену, вони її будували від початку. І зараз їх нема, знаєте, а ми, вони виступали з нами всюди, у вертепі, на будь-якому заході, яке б не було, а зараз їх просто немає. Але вони є з нами тут, вони дивляться на нас з неба, і я знаю, вони дуже тішаться, що ми дійсно робимо те, що ми маємо робити. Окрім виступів наших е, артистів, буде проводитись аукціон. Маємо багато гарних лотів на лотерейку. Також в кінці цього заходу буде у нас паління ватри, так як вогонь і пісня – це є невід'ємна частина. Тому усі разом по кінці заходу ми будемо акапельно, гарно підспівати, як колись свого часу завжди співали українських народних пісень.
Дівчата, розкажіть, що ви сьогодні презентуєте?
Всілякі смаколики.
Що саме є в меню?
Пиріжки з м'ясом, канапочки, слоючки. Що бажаєте? Солодкий стіл.
Вироби ручної роботи, такі з сухоцвітів, з кераміки і з пухнастих нит, пухнастих дротиків. А також, звичайно, випічку, ми ж господині.
Дуже приємно нам бути на фестивалі. Чудесний фестиваль, дуже прекрасно, гарна атмосфера, гарна погода. І ми тут з дітками робимо майстер-клас штучні квіти з паперу. Дітки на стаканчику Клеять пелюстки, витинають, клеють їх, ну і робимо таку гарну розочку. О, бачите, яка гарна.
Скільки часу йде?
Запрошуємо більше діток.
Скільки часу триває таке створення?
Небагато. Яких для дитинки, може, три хвилинки.
Дітки, вам подобається?
Та.
Вам подобається?
Та.
Ростиславе, розкажіть, чим нині займаєтеся з дітьми на фестивалі?
Сьогодні з дітьми на фестивалі ми створюємо одну велику загальну картину «Діти хочуть перемоги». На ній можна малювати все, що дозволяє дитяча уява, і різні побажання свої. І друга велика композиція – це вінок бажань. Діти створюють свої, кожен особисто створює квіточку, пише теж на ній свої побажання, мрії. Ось, і разом ми створюємо за допомогою цього одну велику композицію величезного вінка.
Перший наш лот – це ткана крайка ручної роботи. Вона широка, вона довга, вона біло-зелено-золотого кольору. Я вважаю, що це неймовірний достойний лот. Це, наголошую, це ручна робота, яка виконана. Якщо хтось захоче, можу дати інстаграм, ви подивитеся на роботи цієї дівчинки, вона дуже неймовірна. І ми її розкладемо, щоб ви побачили довжину.
Давайте ми її розкладемо.
Вона довга, вона широка, і це знову ж таки ручна робота.
І дуже
Похлопаємо.
дякуємо, вона насправді дуже класно. Дякуємо. Так, триста гривень раз. триста гривень два. Що там? чотириста гривень раз. чотириста гривень два. п'ятсот гривень раз. Це треба було з того починати. п'ятсот гривень два. шістсот. шістсот гривень раз. Я бачу, коли я починаю відлік, ви починаєте швидше рухатися. шістсот гривень два. сімсот. А, вісімсот. Ого, Едік дуже хоче спалити ту Москву вже.
Ну, всі хочуть.
вісімсот гривень раз.
А тут така нагода.
вісімсот гривень два. вісімсот гривень. Кажи, дев'ятсот. Ходи ближче, бо тебе не чути. дев'ятсот гривень раз. дев'ятсот гривень два. Тисяча. Тисяча гривень раз. Тисяча гривень два.
Тисячу за спалений Кремль.
Тисяча гривень три, Едік, ходи!
Похлопаємо.
Розкажіть, я знаю, що сьогодні у вас на фестивалі ви презентували на аукціоні такі цікаві речі. Розкажіть детальніше про них.
Ну, ми сьогодні презентували декілька речей. У нас було декілька прикрас, деяких військових речей. З прикрас у нас були намисто ручної роботи з гербом. У нас була шаль ручної роботи з квіточками. Там дуже, дуже красива, дуже хороша річ. У нас було дві торбинки, одна вишита бісером, одна з, з, зроблена з певних відрізків тканин і теж з вишивкою зверху. А по військовій тематиці у нас була гільза приблизно ось такого розміру, яку нам передали разом з головним лотом цього ярмарку, це тубусом з підписами хлопців сто шістнадцятої бригади. Я їх отримала через мою маму, яка плете маскувальні сітки, і вона їм їх відсилала, і у вдячність вони прислали їй декілька тубусів, і вони в нас вдома, і на всякі такі події ми намагаємося їх віддати. Щодо ціни, на жаль, тубус пішов з-, тільки за тисячу гривень. Я вважала, що це, ну, річ, яка варта більшого насправді. І всі решта речі, так, можливо, вони за хорошою ціною пішли, але саме за тубус мені насправді шкода.
А ці всі кошти з аукціону йдуть на З С У.
Так, всі кошти з аукціону йдуть на З С У. Всі речі, які сьогодні ми принесли, вони е, зазвичай використовуються нами у ярмарку. Ми у Львові робимо, я зі спільнотою своєю «Місто дій», робимо ярмарки, теж благодійні, теж все на З С У йде. Е, я роблю дрони також, і часом ці гроші йдуть мені, і я вже їх конвертую у дрони. І цей збір сьогодні також на дрони, тому все крутиться навколо наших хлопців.
Це для тебе. Ви знаєте, Едік, розвернись, будь ласка, до людей. Скажу два слова. Ви знаєте, наш Едуард два тижні був на Сході і будував разом з нашим селищним головою фортифі... з нашим селищним головою Романом Фордою фортифікаційні споруди оборони на Сході. Ви собі уявляєте, що там робиться? Тому, Едік, ми тобі дуже дякуємо. Ти насправді, я розумію, після того, що ти там побачив за два тижні, то ти хочеш дуже ту Москву спалити. <laughs> Тому, народ, давайте просто подякуємо нашому Едіку, який дуже багато робить для нашої країни і для нашого села. Він молодець, насправді.
Дякую, щиро дякую. Ми як будемо палити нашу наш вогонь тут, ватру забув, ми обов'язково ту свічку спалимо. А Москву, я думаю, Москва не вистоїть, її Бог так зробить, що вона за все відповість. Дякую.
Скажіть, будь ласка, що таке аквагрим?
Це малюнок на тілі. Для дітей ми малюємо українські візерунки. Збираємо гроші на З С У.
Вам подобається?
Так.
Е, Мене звати Іван, е, і проживаю тут в селі вже багато років, сорок чотири роки, скоро буде ювілей сорок п'ять. Ну і сьогодні в нас тут фестиваль, дав нам Бог гарну погоду, що, бо так, як була погана погода, люди би так не зібралися, як е, погода є. О, і ми до того готувались. Не всі, правда, приймали гарно, ті, щоб допомогти. Ну, ті активні люди, які до того все настроєні по-бойовому, до темної ночі підготували. Наш староста постарався всіх сил, щоб повністю обгородити, щоб тут не було, ну, різних тварин не заходили, тільки площадка для дітей. О, і наші діти – то є наше майбутнє, а мова – то є наша сильна зброя. І я хочу, щоб в дальнішому, дасть Бог, що скоро та війна закінчиться, побільше таких фестивалів було. Дивіться, як ті діти радіють різним тим іграм, тому всьому. Вони танцюють, співають. Душа радіє, коли побачиш українську вбранню, де та сволота москальська хоче знищити нашу культуру, нашу мову, вбрання, все, що є. Вони хочуть все на себе переписати, але їм то не вдасться ніколи. То. І я дуже хочу, щоб всі люди, які присутні сьогодні, їздили один до другого, не соромились. І дивіться, як гарно вони гуртуються. Я племінника, якого не бачив вже тридцять років, сьогодні племінник мене здибав, познайомились. Він же переріс <laughs> на дві голови, ну познайомились. Зараз я з ним ще поспілкуюсь більше. І що я хочу на кінець сказати? Слава Україні!
Героям слава! Полоничі сьогодні приймає територіальний фестиваль. Е, Пане Едуарде, розкажіть е, про місце проведення сьогоднішнього фестивалю.
Так, дивіться, ми сьогодні зібралися тут, щоб провести четвертий територіальний е, концерт української пісні в нашому е, селі на Співучому полі. Ми зараз от перебуваємо з вами на Співучому полі е, в моєму рідному селі. І тут більше п'ятнадцяти років, е, як вже проводяться роботи по облаштуванню цього е, співучого поля. Ще колись давніше починали з маленької сцени, потім нам її не хватало, більшу сцену, і ще більшу сцену. І та сцена, яка от ми зараз бачимо і де зараз виступають, то вже четверта наша сцена. Починали з тих малих, малих сцен, як я попередньо казав. Потім почали облаштовувати, ставити дитячий майданчик, спортивний майданчик за кошти селищної ради. Ну і, звичайно, почали займатися обгородженням всієї території. Ну і до того, до обгородження вже почали долучатися місцеві підприємці, фермери, ну і, звичайно, наші місцеві небайдужі мешканці. І так, спільними зусиллями разом зараз у нас є, от маємо таку гарну красоту.
Цей фестиваль, який сьогодні у нас відбувається, то ми зараз робимо дві дуже важливі справи. Перше, то що ми підтримуємо наші українські традиції, нашу українську пісню, наші вірші і передаємо нашим дітям, нашому поколінню, тому що для нас дуже важливі наші традиції українські. На жаль, зараз ворог хоче знищити нашу, наші традиції, нашу віру, нашу мову. Но йому ні в якому разі це не вдасться зробити, тому що ми сильні, ми згуртовані, ми разом і ми обов'язково вистоїмо. А друга добра справа, то що цей фестиваль, він ще й на підтримку Збройним силам України. Всі кошти сьогодні, які будуть виручені, то що наші місцеві господині наготували, все продається і всі кошти підуть на підтримку наших Збройних сил України, які сьогодні дуже важко і дуже тяжко вони виборюють нашу незалежність. І наша незалежність зараз нам обходиться дуже, на жаль, на жаль, дуже великою ціною. Дуже багато хлопців гине і віддають своє життя за нашу вільну і незалежну Україну. І наш обов'язок їх підтримувати, наших хлопців, допомагати їм і обов'язково пам'ятати про тих героїв, які, на жаль, загинули і віддали своє життя за нас. Також обов'язок пам'ятати про тих хлопців, які зараз перебувають безвісті зниклими. В нашій громаді є дуже багато, які безвісті зниклих. Є також, на жаль, хлопці, які в полоні. І нам потрібно молитися до Бога, просити Бога, щоб ця війна чим якнайшвидше закінчилася, і щоб всі хлопці вернулися живими, здоровими додому, до своїх сімей, до своїх рідних, до дітей. І я вірю в те, що так і буде. Ми обов'язково, обов'язково вистоїмо, бо ми сильні, ми вільні, ми незалежні і ми разом. Слава Україні!
Уляна, що для вас є українська пісня?
Українська пісня для мене це все, це є душа народу, це є те, чим живе народ. І оскільки наша держава живе в такий важкий військовий час, і пісні, відповідно, для нас сумні.
А можете акапельно для нас заспівати українську якусь пісню?
Ну, мабуть, із цієї тематики найбільше, що мені зараз перегукується, це моя рідна Черемшина. Рости, рости, черемшино, широкося розростай, ти, молода дівчинонько, про кохання забувай. Ти, молода дівчинонько, про кохання забувай.